Іде процес фарбування, нанесення RAPTOR на Toyota Hilux. Ось так це виглядає. І, до речі, там стоїть ось такий теж пацик у RAPTOR. Темно-сірий, а це чорний.
Yeah. Автомагістралі розкидали нас по світу. Не питай, що далі, питай, ким стануть діти. Заховані у клітках, ілюзія польоту. Та найсвятіші квіти виростають на болоті. Yeah. Не титани ми, і нема неба будуть інші, мабуть, тани ми. Їм більше треба, та канони розтанули. І от халепа, тільки тепер ти стати доперти, бути відвертим чи бути стертим вперто йди. Доля підкоряється впертим. Спрага покидає там, де висота, там, де на дивані експерти. Живем до стави, покидаємо міста. Та там, де сонце заходить, до тепла не звикай. Щоночі тіні зникають, уникай, утікай. Де би ти не була, я надіюсь, не прощаюсь. Знаєш, де шукати.
Друзі, вітаю! Слава Україні! Сьогодні у нас віддаємо дві автівочки. Одну з турелькою і ось цю пофарбованою в чорний RAPTOR. Тут зробили раму, повністю ремонт рами, бо вона напополам була поламана. Тут в нас перекрас в чорний RAPTOR. Ось так виглядає круто Toyota Hilux.
Дві голови птаха, це аномалія, тризуб то воля, ми тут до останнього. Воїни б'ються за кожного мирного, бо у серцях їх палає вічний вогонь. Дух підіймається, а ворог падає і засинає. Дитина під градами, рани загоїться, пізно чи рано, знову засяє світанок.
Я залишаюсь. Залишаюсь. Я залишаюсь.
Я залишаюсь тут.
Залишаюсь. Я залишаюсь.
Тут. То є моя земля. Залишаюсь. Залишаюсь.